Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні ми з вами розглянемо топ-3 найперспективніші альткоїни, за плечима яких проекти з відомими розробниками та не менш відомими інвесторами. Це буде Aptos, Arbitrum та Sui. Будемо використовувати CoinMarketCap та графік на TradingView. Ресерч вебсайтів та твіттера зробите самостійно. Поїхали. Aptos, 34 місце в CoinMarketCap, поточна ціна 6,7, капіталізація більше 1 мільярди. Це блокчейн першого рівня, який приносить загальне впровадження Web3. Пропускна здатність 150 тисяч транзакцій в секунду. Наприклад, у Ефіріума це всього 12-15 транзакцій. Розробники – це колишні співробітники Meta, тобто Фейсбука. Інвестори – один з найвідоміших A16Z та Binance Labs, які, до речі, інвестують в молоді та перспективні проекти. Проєкт доволі молодий, по графіку особливо нічого не скажеш, але бачимо, що дуже гарна точка входу. Тим більше проєкт вже показував, як він може вирости. Їдемо далі. SUI, 77 місце в CoinMarketCap, півмільйони капіталізація, 0,77 поточна ціна. Це блокчейн першого рівня з низькою затримкою та високою пропускною здатністю. Мова програмування Rust, до речі, як і Aptos. Їх також дуже часто зараз порівнюють. Засновники теж співробітники Meta, а до інвесторів A16Z та Binance Labs ще додається Circle. Ну, по графіку тільки можна сказати 0,7-0,8 гарна точка входу. Хто 0,6 зайшов, взагалі красавчик. Але давайте краще звернемо увагу на графік Solana. Чому Solana? Тому що мова програмування Solana Rust, також як і Aptos і Sui, і вона відрізнялась високою пропускною здатністю, що на ті часи допомогло їй досягти шикарних результатів. Ось подивіться, які ікси Solana зробила в минулому бичачому циклі. Середня ціна в період накопичення була 15, потім за кілька місяців до 260. Ось вам і 15-20 іксів. Приблизно такі ж перспективи має і Aptos, і Sui, але єдине питання, коли наступний альтсезон почнеться. І останній гість на сьогодні – це Arbitrum. 36 місце в CoinMarketCap, капіталізація більше 1 мільярди, ціна 1 долар поточна. Arbitrum – це блокчейн другого рівня на ефіріумі. Першими такими рішеннями були Matic Polygon та порівняно нещодавно Optimism. І ось зараз Arbitrum, який має, до речі, амбітну дорожню карту, як запевняють розробники. Основна мета їхня другого рівня блокчейнів – це покращення швидкості, масштабованості та економічності на ефіріумі.
По графіку бачимо, ціна входу 1 долар, нижче майже й не було. До речі, багато криптоком'юніті груп давали сигнали на закупку і arbitrum, і aptos, і sui по цінам, які вам зараз показую. Щодо arbitrum, ось можна зайти на сайт DefiLlama. Тут можна подивитись Total Value Locked, скільки коштів заблоковано в блокчейнах. Ethereum більша половина, Tron 12%, Binance Smart Chain 8%. Потім іде Arbitrum вже на четвертому місці, а далі вже всі остальні. Arbitrum може повторити шлях Matic, ось його графік на бичці з 0,3 до 3,0 x10. Або в короткосрокі, ось як Оптимізм, з 1 долара до 3,2. Тож у підсумку маємо три найперспективніші проекти молоді: Aptos, Arbitrum, Sui. Робіть свій research, приймайте рішення. Придбати можна на Binance. Якщо у вас немає аккаунту, реєструйтесь за моїм посиланням, отримуйте знижки та бонуси. Ну а я бажаю вам успіхів та ласкаво просимо на борт.